Підземелля, повне людських решток, виявили на Волині. Загалом майже три десятки скелетів дітей та дорослих із ознаками мученицької смерті. У всіх понівечені черепи, потрощені кістки. Усе це надибав священик села Тростянця просто під церківною долівкою. Хто облаштував під храмом жахливе поховання, історики ще не знають.
Отець Сергій, настоятель храму Святої Трійці, досі не йме віри, що перетворився з будівельника на пошуковця. Каже, намислив покласти нову підлогу, натомість довелося заглиблюватися у ґрунт, бо виявив підземний лаз, в якому були людські кістяки.
Останки людські були явно пошкоджені у всіх черепа. Були дирки в черепах, ніби чи розстрілювали їх, я не можу з впевненістю сказати. А серед цих людських останків дуже багато дітей маленьких. Всіх разом знайдено десь 20-25 людей разом з дітьми.
Криївка була на глибині 2 метрів. Найбільше вразив священника розмір приміщення. Людина навіть із невисоким зростом там ледве вміщається, немає ні продухвин, ні вікон. Схоже, бідолахи, які опинилися в цьому казематі, перед стратою відчайдушно намагалися з нього вибратися. Про це свідчить подряпини на стінах. Є припущення, що людей розстріляли просто в камері.
Одна людина в сидячій позі, отак, на стіну сперта, одна лежить лицем до землі, навхрест лежали люди. Я думаю, це моя особиста думка, що потрібно їх там і захоронити. Зробити саркофаг і за християнським звичаєм їх захоронити.
Та поки що людські мощі спочивають у кількох картонних ящиках, де дитячий череп, де дорослий, можна легко розпізнати за кольором і формою. В окремих є отвори від куль, в інших – від проломів ковадлом. Історики просять щонайменше 3 місяці, аби дізнатися, напевно, хто це скоїв.
Одна із очевидців, яка проживає у Луцьку, свідчила про те, що на території села люди ховалися або, можливо, були кинуті у підвал церкви НКВДистами. Ну, ця версія поки що не доведена, але є. Наше село в роки війни практично було ще заселене і представниками єврейської національності. І в 1942-43 роках, коли практично по всій території України знищували єврейське населення, то в нас на території села і сусідніх сіл теж знищували євреїв.
Хто скоїв жахливий злочин, чи НКВСівці, чи фашисти, зрештою неважливо, каже отець Сергій. Значення має інше – віддати загиблим належну шану. Задля цього над людськими кістяками вже відправили панахиду. Олександр Стернічук, Інна Суховерхова, Волинська область, НТН.